Літак, що розбився в аеропорті Актау у Казахстані, міг бути збитий російським зенітно-ракетним комплексом з території Чечні. З огляду на характер пошкодження фюзеляжу пасажирського літака азербайджанської авіакомпанії «Azal», експерти роблять висновок, що по ньому стріляли із ЗРК. Офіційна версія Росавіації – зіткнення з птахами та неможливість посадки в Грозному через туман. Пілоти змогли врятувати літак та половину пасажирів. Після аналізу записів чорної скриньки знатимемо більше. Але чому пілот не посадив літак у найближчих аеропортах Росії у Махачкалі чи Владикавказі? Натомість вирішив здійснити аварійну посадку у Казахстані в аеропорті Актау. У день авіатрощі Чечню атакували українські дрони, але повітряний простір над Грозним не був закритий. Прогнозовано, Росія відкидатиме усі звинувачення, як це було зі збиттям Boeing 777 над Донецькою областю. Хочеш більше актуальних новин? Підписуйся на канал Блог на Максимум.